Пан Юрій питає: доброго вечора, який принцип влаштування опалубки монолітного перекриття? Цікавить саме кількість опор, розміщення балок, мова про стандартну опалубку, що пропонується в оренду. Роз'ясніть, дякую. Ну, пане Юрію, я не займаюся чисто монолітом, тому я вам зараз не блісну цифрами. От, я скажу вам лише принцип. Значить, е, взагалі-то це розраховується. Значить, у нас є декілька видів опор, і в технічних характеристиках опори вказано, яку вагу опора може витримати, тому що там є гвинтовий домкрат, котрий от ви коли крутите, піднімаєте опору, виставляєте на відмітку в балку, і от саме міцність різьби цього домкрату, вона і определяє навантаження на цю опору. От, і так як вони є різні, треба дивитися характеристики цих опор. Друга характеристика – це висота. Справа в тому, що якщо у вас стандартна висота, це до, до там опора, вона по висоті ділиться, тобто якщо це невелика висота, це одна опора, якщо висота там більше, то вже треба інша опора, їх треба більше. Чому? Тому що тут знову вже спрацьовує принцип стійкості, тобто втрата стійкості під навантаженням. Чим вища опора, тим легше її завалити просто. І із-за цього там вже на більшу висоту треба опора з більшим розпором, ставляться додаткові зв'язки для того, щоб дати, от, щоб опалубка не, от, отак не почала складатися, обов'язково треба вставляти зв'язки або е, впиратися в ядро жорсткості, якщо таке є. Ну, наприклад, у вас вигнали стіни, вони важкі, вони міцні і вони створюють ядро жорсткості. Тоді ви просто ставите стійки. А якщо ви робите це монолітний будинок, монолітне перекриття, і у вас колони, котрі ви тільки-тільки залили, і вони ще не тримають навантаження, вузли ще не працюють, то треба ставити додатково обов'язково зв'язки для того, щоб стійки не втратили стійкості під навантаженням. От, е, балки розраховуються там елементарно, знову ж балка є таблиця, і там по таблиці, по прольоту ми знаємо, яке навантаження вона може витримувати. Тому, в принципі, сказати так, що там хтось це розраховує, ні. Хлопці, що займаються монолітом, вони просто по досвіду знають. От і все. Що ці стійки треба поставити з, таку, з таким-то шагом, балки кинути з таким-то шагом, і так, і все. Тому я і не тримаю в голові ці цифри, вибачте, <laughs> пане Юрію. Ну, вони просто якби для них класичні, і все.
От, е, і звісно, що міцність балки, міцність опори залежить від виробника. І тому тут треба вже ті, у кого ви берете в оренду опалубку, вони якби повинні по-хорошому зробити міні-проект. Тобто в проєкті вказується от шаг, з яким ставляться стойки, де ставляться зв'язки, в якому напрямку, з чого, от, і як розкладаються балки. Тобто, по крайній мірі, от, коли я працював ще виконробом, давно це було, от, і я брав опалубку в оренду у фірми Пері, то саме так це і відбувалося. Тобто я прийшов до них з проєктом монолітного перекриття, з монолітними колонами. Вони розрахували кількість щитів, кількість кріплень, зв'язків, все це розрахували і сказали, тобі треба для цього об'єкту от така специфікація опалубки, коштувати це буде стільки-то. І все, я отримав проєкт, отримав повністю комплект опалубки, і згідно цього проєкту я збирав опалубку і монолітив. От, ну, монолітний поверх з колонами. Тому тут це професійний підхід. Який підхід буде у вас, я, на жаль, не знаю. От. Коли ми робимо це самостійно, ну, ми навіть часто використовуємо замість сволохи, дерев'яні <laughs> бруся. От, ну, тому що я працюю зараз в приватному будівництві, тут невеликий об'єм, у нас є свої, своя опалубка десь біля двохсот метрів квадратних. І, в принципі, так як я не займаюся чисто монолітом, то нам поки що вистачає. От. Або ми запрошуємо бригаду зі своєю опалубкою. Тобто це теж часто відбувається, коли об'єми великі. Так.